ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Дорогі в Христі, якнайщиріше вітаю вас з цим найбільшим в церкві святом, цією урочистістю Воскресіння Господнього. Кілька думок. Перше, це хотів би кожному подякувати, хто старався товаришувати мені протягом цього Великого посту, хто разом старався якось заглибитись в ті роздуми, з якими я ділився, старався ділитися кожного дня. Наступна думка – це природа, котра є теж свідками Воскресіння. Особливо вчорашня вігілійна меса, нічна. Це мати всіх вігілій. І коли після тієї Євхаристії виходиш на вулицю, споглядаєш в небо на місяць і розумієш, що на той місяць і дивилися прабатьки мої, і на той самий місяць і дивився Ісус Христос, і ті, хто жили біля Нього. І той місяць є свідком теж Воскресіння. І це захоплює, коли ти розумієш, що це є один і той самий місяць, на який дивлюсь я, і на який колись дивився Ісус Христос, і дивилися дуже багато людей. І саме цей місяць теж для нас є таким відліком часу, коли є повня цього місяця весною, ми розуміємо, що це є час Пасхи. Ну і ще одна думка – це, звісно, стосовно сьогоднішнього Євангелія, яке церква нам подає, де жінки прибігають ще вдосвіта, прибігають до гробниці, застають гробницю відвалений камінь і біжать, біжать до учнів, щоб їм сказати, що немає Господа в гробниці. Ті теж бігли дивитися, але сьогодні я затримуюсь над самою зустріччю їх, коли вони приходять одні до одних, приходять так очі в очі і кажуть, що немає Господа в гробі. Дорогі в Христі, ця можливість наша, цілий тиждень цієї радості, октави, побіжімо один до одного. Не тільки ограничитись якось так, да, не тільки якісь, щоб були смски там, чи комусь задзвонити. Підіть один до одного, поїдьте навіть один до одного, побудьте разом, поділіться цією радістю Воскресіння. Хай Воскреслий Христос додає нам віри в цю перемогу над всім злом, перемогу над противником, бо Ісус Христос переміг всіх ворогів і найбільшого ворога сатану, і так само переміг смерть, і нас має збагатити цією вірою, що ми теж переможемо.
Багато не говорю, це час один для одного, час, щоб можна було поділитися цією урочистістю. Ну і, звісно, кожна наша зустріч з людьми, особливо протягом цього тижня, вона має нас єднати навколо Христа. Щоб ми не прийшли десь там, сіли за стіл, наїлися, напилися і забулися про Бога. Ні, ми маємо єднатися навколо Воскреслого Христа. Ще раз дякую всім, хто є, хто був. І не знаю коли, але сподіваюсь до наступної зустрічі. Тримайтеся. Христос Воскрес!